Всім привіт, вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Одразу підтримуємо це відео лайк, підпискою і внизу залишаю посилання на свій телеграм-канал, де є круті проекти 2023 року. Сьогодні хочу розглянути такий проект, як Apeify, як тут заробляти і взагалі чи є вивід, і чи можна отримувати дійсно такі кошти, як тут нам обіцяють. А обіцяють нам за 20 хвилин 1 долар. Що для цього потрібно робити? Ось дивимось мій баланс 37 доларів і 90 центів. Натискаємо «Я не робот», проходимо капчу велосипедів, підтверджуємо. І ось за таку дію кожні 20 хвилин можна отримувати по 1 долару. Також є партнерська програма. Якщо ви запрошуєте друзів, посилання буде в самому низу, ви будете отримувати 30% від їхнього доходу. Тобто один раз натиснув і 30 центів вам капнули. Ну, звичайно, гроші дуже легкі, легших, мабуть, і не знайти в інтернеті, але дійсно чи виводяться. Сьогодні я назбирав 500 доларів, мінімальна сума на вивід тут 250 доларів. Буквально за декілька днів за допомогою партнерів зібралися, ось дивимось, в мене 57 партнерів, зібралось в мене 500 доларів і я вивів. Ну, виводити можна 250, але так як подивився в одному з відеообзорів, чим більша сума, тим швидше вони приходять ці монети. І вони мені дійсно прийшли там за 2-3 години, точно не можу сказати, і вони дійсно є на метамаску. Ось дивимось, заходимо в мій метамаск. Ось вони знизу ці 250 тисяч HPI, це там 500 з чимось доларів, точно вже не пам'ятаю. Але давайте спробуємо обміняти ці монети. Натискаємо «Вибрати токен HPI», далі там на любий, давайте на USDT, вводимо всю суму максимальну і натискаємо «Получить котировки». Ну і, звичайно, як і передбачалося, котировки недоступні, тому що ця монета не ліквідна. Не знаю, можливо, в майбутньому буде якісь там лістинги, чи цей проект якось буде розвиватися, але на даний момент ну, ви просто ці кошти не зможете обміняти. Отримати на метамаск їх можна, ввівши адресу цього самого токена, який буде в моєму телеграм-каналі під постом, там вся буде інструкція, як зареєструватися і як отримати, додати точніше токен у сам метамаск. Ну, не знаю, в принципі, ми нічого тут не втрачаємо, заходимо кожні 20 хвилин, ну і проходимо капчу, за це отримуємо по 1 долару. Тому, в принципі, На майбутнє можна собі поюзати. Тут ми точно нічого вкладати не будемо. І так само в групі я дивлюся, що адміністратори пишуть, що ніяких коштів ми не беремо, тому нічим не ризикуємо. Ну, а далі подивимося, буде там якийсь лістинг чи не буде. Можливо, коли збереться велика аудиторія, щось і буде. Але, звичайно, таких сум навряд чи буде стояти ця монета, хоча все можливо в цьому житті. Тому, не знаю, буду заходити там періодично проклацувати і виводити, збирати ці монетки, а там буде видно. А вам вже самим вирішувати, чи витрачати на це час. Хоча, як ви самі це бачили, там це займає буквально там 10-15 секунд. Зайшов, натиснув, пройшов капчу і отримав цей $1. Запросив там декілька партнерів, ну і вже просто заробляєш на самому пасиві. Якщо це відео вам сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на мій YouTube канал, тому що буде тут ще багато-багато цікавих відео і цікавих проєктів. Ну і, звичайно, підписуємось на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео.